Відкриття року. Полтавська компанія INSORTEX виготовила, змонтувала та запустила першу в світі лінію по переробці опалого листя на папір. Замовником була компанія Releaf Paper and Bags. За свій екостартап компанія отримала грант від Google. Перемогла у програмі EIC Accelerator 2022 від Єврокомісії. Команда співпрацює з L'Oréal, Chanel, BNP Paribas, LVMH та Logitech. На сьогоднішній день це перша автоматизована лінія в світі, що переробляє сотні тонн опалого листя на целюлозу та виготовляє крафтовий папір, який можна використовувати в якості пакетів, блокнотів, матеріалів для упаковки тощо. Обладнання від компанії INSORTEX розпочинає перший технологічний процес на виробництві. Це розтюкування, транспортування, очистка та осушування листя після миття. 14 листопада відбулося офіційне відкриття фабрики у Франції в місті Лемюро. Releaf Paper відкрив в Парижі своє перше та перше в світі загалом індустріальне виробництво целюлози із опалого листя. На це пішло загалом 3 роки та 3,5 мільйони євро. На урочистій церемонії в присутності політиків, представників банків, бізнесу та медіа вони пообіцяли покінчити з паризьким листям раз і назавжди. А ще вони показали, як українці створюють інновації, а потім з неймовірною ефективністю перетворюють їх на бізнес в незнайомому середовищі. Глобальна місія компанії Releaf Paper and Bags – назавжди змінити пакувальну галузь, забезпечивши рітейл-компаніям шлях до сталого розвитку. У співпраці зі світовими брендами поширювати ідею використання зелених відходів для виробництва паперу без шкоди для навколишнього середовища.